Привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Я вітаю вас всіх уже з днями народженнями. Так, у вас вже починається ваш сезон, вже починаються ваші свята. Святкуйте обов'язково свій день народження, загадуйте бажання і а, мрійте, щоб ваші мрії збувалися обов'язково. Так, нагадую вам дивитися завжди всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. А також підписуємося, ставимо лайки і обов'язково пишемо коментарі. Буду вам дуже сильно вдячна. Ну що ж, давайте перша карта для риб на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Туз кубків, дорогі рибки, подарунки. Хтось буде вам пропонувати якусь нову ідею, нову можливість або кохання, можливо, навіть. Кубки – це в нас все про емоції. Це ваша карта, тут у вас будуть якісь дуже хороші, прекрасні новини, пропозиції нової роботи. Це можуть бути нові ідеї, кудись вас будуть кликати, вам будуть пропонувати вашу щиру енергію, ту енергію, якою ви живете. Ви живете енергією води, так, вам потрібно помріяти, вам потрібно е, трішки, знаєте, от цього, е, трішки цієї магії, і вам тут її будуть пропонувати. Туз кубків каже, що потрібно зайнятися, можливо, якимись творчими справами, можливо, вам потрібно так, трішки тут або помалювати, або, е, не знаю, піти кудись на плавання, е, так, все, що з водою пов'язано. Ви можете тут навіть, м, не знаю, почати писати, наприклад, або читати якісь, якісь ваші улюблені книжки будете тут перечитувати, які будуть приносити вам якесь задоволення. Але це все, це все якісь нові ідеї, це все якісь нові енергії, які вам дуже сподобаються. Далі. Шість, шість пентаклів у вас випадає. Карта говорить про те, що потрібно подумати про свій фінансовий план, про взагалі фінансовий баланс у вашому житті, і, можливо, вам прийдеться тут скласти якийсь план ваших витрат, або ви будете, знаєте, ви будете вибирати, куди вам потратити гроші. Зарплата тут буде. Це у нас така стабільна сума, яка приходить до вас кожного місяця, вона у вас буде. Але ви, скоріш за все, будете вирішувати, як правильніше вкласти ці гроші, або як правильніше, так, на що їх потратити. Потрібно тримати баланс у всьому, взагалі, у, так, у вашому житті. Не сильно перенавантажуйте одну чи іншу сферу вашого життя. Якщо хтось буде просити тут у вас допомоги, то обов'язково допоможіть. Це може бути навіть якісь ваші ресурси, не обов'язково гроші, просто те, що ви можете віддати, чим ви можете допомогти. Це може бути щось матеріальне, що можна потримати в руках. Або вам тут хтось буде допомагати, так? Але дивіться, тут кожен отримає те, що він дійсно заслужив. Якщо ви будете там філонити, то ви так і, і заробите. Якщо ви будете вкладати дійсно свою енергію, то ви зможете так свою енергію в щось, або десь на роботі, або ви будете, вам буде дуже сильно подобатися, ну вам буде подобатися, тому що по тузу кубків ви в цьому місяці ви будете взагалі собою насолоджуватися. То і отримаєте ви по своїм заслугам. І ще одна карта для риб на лютий. О, карта Фортуна. Сама у нас випала карта Фортуна, все у вас вийде. Вам потрібно думати про розширення своїх горизонтів, про масштабування, можливо, вашої якоїсь справи, вашого бізнесу. Тут у вас можуть з'явитися люди з інших країн, наприклад, які будуть вас розширювати, або люди, в яких є якась влада. І взагалі карта Фортуна, удача буде на вашій стороні. В цьому місяці ви будете отримувати все, знаєте, так, як потрібно. Всі справи будуть вирішуватися саме, як, можливо, вам потрібно, і ви будете тут вигравати. Тут можете навіть спробувати фортуну і, наприклад, зіграти в лотерею. Так, ви можете тут зіграти в лотерею, або ви можете тут кудись поїхати, вирішити якісь питання саме з транспортом, або ви будете вже собі планувати якісь ваші поїздки наперед, так, і ви тут будете розраховувати ваші гроші, хтось вас кудись запросить по тузу кубків на якесь святкування, ви будете розраховувати ваші можливості і будете купляти собі там білети, наприклад, за декілька місяців кудись полетіти або поїхати. І по карті Фортуна тут взагалі всі ваші починання, все, куди б ви не пішли, з чим ви б не почали займатися, у вас буде розширятися. Вам потрібно тут думати більш масштабно, вам потрібно приймати рішення більш е, якісь, знаєте, більш серйозніші і е, йти, знаєте, або, можливо, навіть на ризик, хоча тут у нас е, карта ризику не, не випадала, але це все, що краще, все, що більше, і потрібно вибирати саме це. Якщо ви будете так стояти перед вибором, вам там іти на роботу, де менше платять або де більше платять, ідіть на ту, де більше платять, де вам, наприклад, більше є ресурсів, де у вас є більше можливостей. Так, наступна колода для риб на лютий дві тисячі двадцять четвертого.
Карта місяць. Місяць – це карта інтуїції. Це ваша карта. Карта також дороги. Можливо, ви тут будете кудись так, все-таки переїжджати, кудись рухатися. Карта місяць може давати висвітлення якихось таємниць. Тут вам потрібно обов'язково включати свою інтуїцію, тому що інтуїція у рибок взагалі зашкалює. У вас найкраща інтуїція з усіх дванадцяти знаків зодіаку, і вам потрібно, можливо, ви тут якось почнете вивчати якусь езотерику навіть, або ви будете вивчати якось більше, глибше моменти оцієї вашої інтуїції, ваших снів. Вам тут можуть снитися навіть віщі сни. Дуже звертайте увагу на свої сни в цьому місяці і приділяйте увагу снам. Вам потрібно спати. Риби люблять багато спати, вам потрібно висипатися, наповнюватися енергією. І, можливо, навіть вам потрібно тут побути наодинці. От вам потрібно виконувати ці свої, знаєте, це як ваші заповіді. Рибам, щоб наповнитися енергією, їм потрібно, тому що ви її дуже віддаєте багато, і щоб нею наповнитися, вам потрібно побути наодинці, там, де немає нікого. Так? І зайнятися тут якоюсь вашою справою, яка вам подобається, або йти до води. Вам тут потрібно тут до води з місяцем працювати, от на новолуння, на повнолуння, можете зробити собі якісь ритуальчики. На новолуння ми все починаємо, ми починаємо всі, так, тут буде, буде якраз новолуння у вашому знаці в лютому. А е, також повний місяць, на повний місяць ми залишаємо всі, е, якісь, всі ваші... Е, всі справи, все, від чого хочете очиститися, і те, що вам вже заважає, вже більше вам не подобається. Але вам потрібно тут також от бути уважним, все-таки інтуїцію свою включайте, будьте уважним, тому що хтось вам може щось не договорювати. І ще місяць. Для тих, хто хоче тут завагітніти, це дуже хороша карта. Для тих, хто хоче вирішити тут якісь питання з вашою, так, з вашим гормональним фоном, також тут всі, всі питання ви вирішуєте тоді в лютому місяці, у вас це вийде, і ви зможете прояснити, можливо, якісь такі деталі, про які ви не знали на рахунок вашого здоров'я, на рахунок вашого тіла. Так, наступна карта. Імператор, чоловік, якийсь у вас тут виходить, імператор, людина, яка має владу, людина, яка е, вміє контролювати, яка веде за собою. Ви подивіться, в нього тут і всі знаки зодіаку навколо нього, і слитки в нього тут.
Бачите, він дуже якийсь серйозний, мудрий чоловік, який вам або допоможе кудись переїхати, або ж ви зустрінете цього імператора, і тут у вас, можливо, навіть так закрутиться якась любовна історія по тузу кубків у вас може бути. Е, Людина ця проходить по Марсу. Взагалі планета Марс, знак зодіаку Овен. Це люди, які дуже чітко розуміють, куди вони йдуть, вони розуміють, яка в них є влада, вони беруть на себе відповідальність. Вони, знаєте, це може бути ваш начальник, це може бути ваш тато, наприклад, який буде вам, вас кудись наставляти і який буде чітко програватися у вашому житті. Або якщо ви чоловік, то це будете ви. І навіть якщо ви жінка, вам потрібно буде включати трішки такі імператорські саме енергії, свої причому, включайте свою інтуїцію, так, вам потрібно себе проявляти і потрібно е, брати за все відповідальність. Тобі ж ви маєте е, бути чітким, ви маєте розуміти, куди ви йдете, які рішення приймаєте, і не давайте нікому взагалі вас зламати. Е, І також іще тут у вас може бути якась людина, проясниться ситуація з людиною, е, хто має владу, хто може бути воєнним, наприклад. Так, це всі ті, хто захищають нас. Е, Це може бути поліція, або це може бути так, якийсь мудрий чоловік, ви будете від нього отримувати якісь мудрі тут поради. Так. Шістка жезлів, перемога. Ви зможете досягнути тут своєї перемоги, ви дійдете до неї. Обов'язково, обов'язково через те, що ви тут або цей чоловік вам допоможе отримати цю допом- перемогу, або ви тут саме завдяки своєму якомусь стержню всередині, завдяки своїм планам, завдяки тому, що ви берете відповідальність за свої слова, ви самі рухаєтеся, ви самі себе просуваєте, ви тут зможете досягнути тріумфу. Але обов'язково пам'ятаємо так, що перемога – це в нас він тут ніби повертається з якогось походу, з якоїсь війни, і, можливо, можливо, тут повернеться хтось до вас з війни, якщо ви в Україні. І, ем, можливо, тут навіть хтось до вас, знаєте, приїде, якийсь оцей імператор, переможець, навіть це може бути просто людина, яка е, вирішила якісь свої питання в житті, і вона до вас нарешті е, приїде, ви будете дуже сильно їй раді. І пам'ятайте, що по шестірці жезлів е, ви не просто так маєте цей тріумф, не просто так ви будете на висоті, і не просто так вам всі будуть аплодувати. Вам потрібно виходити в люди і показувати, за що, як саме ви заробили, так, за що вони всі сприймають вас як переможця. Обов'язково тут оце потрібно показувати. Так, наступна колода.
Так. Карта на лютий двадцять четвертого року для риб. Так. Шестірка мечей. Перша карта. Подивіться, яка вона цікава. У вас ніби книга в руках, у вас знання в руках, у вас мечі – це завжди наші думки, це те, куди ми, так, куди ми рухаємося своїми думками. І у вас тут, бачите, штурвал ніби, штурвал у вашій голові. Ви будете чітко розуміти, куди вам потрібно рухатися. Вам потрібно, так, можливо, перечитати якісь ваші знання, обновити ваші знання. Може, ви тут якусь книжку важливу прочитаєте для вас, і ви будете чітко розуміти, куди далі ви рухаєтеся. Вибирайте собі шлях, де у вас будуть нові горизонти. Ви вже майже до них дійшли. Шляхи у вас будуть тут всі відкриті. Ви можете поїхати кудись в дорогу, або ви будете мати якесь підвищення навіть по кар'єрній драбині. Явно у вас тут іде якийсь прогрес, у вас дві шістки підряд випадають, і обидві вони говорять саме про дорогу. Ще й плюс фортуна у вас зверху, це явно у вас буде щось, якесь максимальне розширення. Але обов'язково тут карту місяця вам потрібно її, до неї прислухатися і включати свою інтуїцію. Ем, рухатися, знаєте, можливо, не логічним мисленням, а рухатися саме цим своїм покликом серця. Наступна карта для риб на лютий двадцять четвертого. Ну, і знову дорога. Це у нас карта колесниці. Знову дорога. Ви, ви явно кудись будете їхати, або будете вирішувати якісь питання з транспортом. Подивіться, у вас дорога е, іде от, е, по колесниці, це завжди вперед і вверх, вгору. Ви піднімаєтеся вгору, ви, е, але ви чітко розумієте, куди ви йдете, ви е, розумієте, що ви за собою везете. По карті колесниця це у нас завжди програється такий, знаєте, контроль над ситуацією. Ви маєте контролювати м, оці е, свої... Так, цю свою машину, яка вас буде вести, або якийсь транспорт, чи взагалі просто життєву, так, життєву ситуацію, так, ну, метафорично якийсь транспорт, який вас везе, і ви маєте чітко контролювати, куди ви рухаєтеся. Ви розумієте, що ви везете з собою, яких людей ви берете з собою, з ким ви на життєвому шляху вирішуєте рухатися далі, а кого ви залишаєте за спиною. Не потрібно тут прив'язуватися ні до чого, ні до яких взагалі вагань у вас не має бути. У вас тут явно буде якась дорога, і ви будете рухатися вперед. Але вам прийдеться прийняти рішення, що ви залишаєте в кінці, ну, за спиною, і куди ви рухаєтеся далі вперед. Так, і ще карта.
Королева кубків – це ви? Подивіться, куди ви рухаєтеся. Ви подивіться. Ви рухаєтеся взагалі до свого серця, ви рухаєтеся до себе. Ви, можливо, тут знайдете себе. Чоловіки закохаються, знайдуть таку прекрасну жінку, яка подарує вам навіть, бачите, дивіться, вона подарує вам своє серце, вона може бути дуже подібна до вас. Королеви кубків – це у нас або риби, або скорпіони, або раки. І це завжди такі дуже емпатичні люди. Це може бути людина, яка займається, наприклад, психологією або е, якимось харчуванням, яка приносить якусь користь, так, в, в людям. Е, Це може бути людина, яка просто вміє вислухати, яка дуже ніжна, яка, так, кажу, яка, тому що по королеві у нас більше тут іде саме до жінок, тут до жіночої енергії. Хоча, можливо, це можуть бути і чоловіки, але вони тоді будуть більш м'якші, вони будуть, люди, які будуть з'являтися, вони будуть м'якші, вони будуть так, вас якось підтримувати саме емоційно і будуть вас допомагати вам рухатися вперед. Дивіться, бачите, тут їхня ніби любов, вона буде вас підтримувати, щоб ви рухалися далі вперед. І вам потрібно тут бути собою, проявляти саме так і луна, і королева кубків. Для жінок особливо вам потрібно проявляти себе, свою саме сутність, вам потрібно розуміти свою душу і дарувати любов собі. Ну і всьому світу, мені здається, ви тут просто будете, бачите, ви будете пропонувати любов усьому світу. Так, наступна колода. Так, карта для риб на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Четвірка жезлів. Це про сім'ю, про стабільність. Питання з нерухомістю або питання з квартирою, якщо когось щось турбує, якісь документи, всі вирішаться. Тут за це можете не переживати. Так, якщо ви кудись, наприклад, їдете, то там питання з квартирою будуть вирішені. Якщо ви зараз переїжджаєте, так, по карті Фортуна, по цих всіх, ці всі переїзди і дорога, то це буде дуже стабільно, ви будете раді, що ви це робите. І також це у вас буде ніби як перший хороший результат. Ви вже нарешті зможете, знаєте, порадуватися чомусь, порадуватися за, за свою якусь діяльність і е, за якісь свої перші кроки. З вами буде ваша сім'я, вас підтримує. Це у нас карта може бути навіть свято якогось, ви можете потрапити на якесь свято, можливо, в сім'ї у вас у когось буде свято, і ви будете разом святкувати, і можете навіть приїхати туди, або приїхати в дім, де ви виросли. Так, наступна карта.
Та для риб на лютий дві тисячі двадцять четвертий. Королева мечей. Е, так, по королеві мечей у вас тут програється е, людина, яка буде вам чимось допомагати, якимись порадами, чіткими якимись своїми е, мислями е, або знанням. Тут може програватися у вас людина, яка чітко розуміє, чітко знає, що потрібно робити. Це е, ви можете звернутися тут або до лікаря, який поставить вам, наприклад, діагноз, так, це буде така якась перевірка вашого здоров'я. Це може бути людина, яка прив'язана тут до вашої сім'ї, так, і вона буде грати дуже велику роль, або там в неї, наприклад, буде свято, день народження, і ви до неї поїдете. Або е, це може бути вчитель, ви когось можете вчити, чи вас будуть вчити, і вам це буде подобатися. Вся інформація, яку ви будете приймати в цей період, вона буде приносити вам саме стабільність. Скористайтеся нею, скористайтеся заради от якоїсь своєї, свого майбутнього і стабільного свого стану. Людина вам тут може давати дійсно дуже хороші поради. Для чоловіків ви можете зустріти тут таку якусь жінку, яка буде дуже мудра, яка нічого не боїться. Ми виключаємо тут, так, також по цій карті ми виключаємо всі свої емоції в плані, так, якщо ви вирішуєте якісь питання на рахунок вашої стабільності, то ви виключаєте всі свої емоції, всі свої прив'язки. Ви думаєте чисто логічно, ви включаєте, так, свій розум, ви його прокачуєте, можливо, навіть ви тут будете дізнаватися щось нове, ви будете у когось вчитися. Або це іще може бути так, це всі адвокати, всі, хто займаються документацією, всі, хто займаються якимись, так, це може бути якісь юристи, скоріш за все, тут, якщо у вас юрист, так, всі питання, це буде жінка, яка буде вирішувати. Але все буде дуже чітко у вас проходити. Далі. Карта для риб. Закохані. Боже, який у вас хороший розклад. Закохані приносить вам домовленість. Закохані, це старший аркан, і говорить він про те, що потрібно домовлятися, потрібно підписувати. Тут може бути якийсь контракт у вас підписаний навіть з цією жінкою, наприклад, і ви будете святкувати в своїй сім'ї, ви нарешті цього доб'єтеся, і це принесе вам стабільність. Знову ж таки, якщо тут у вас будуть вирішуватися якісь питання між двома людьми, то, скоріш за все, вам потрібно буде третя людина. І ця третя людина вас ніби як розсудить, вона вам допоможе. Це е, людина, яка вміє говорити. Оце якраз або ріелтор, або адвокат, хтось, хто вирішує питання з документами, вам тут може допомагати.
Ви можете зустріти своє кохання. У вас перша карта була про туз кубків, про пропозицію, про кохання, про якийсь новий початок, якусь ідею, те, що вам дуже сильно подобається. І в кінці місяця, або навіть в середині, тут вже ви ніби як цикл цей пройдете, і ви зможете підтвердити вже чимось е, серйозним. Ви зможете підписати якусь бумагу, підписати контракт, е, або ви зустрінете людину, якщо ви самотній, самотня, ви тут зустрінете людину, оця королева мечей або королева кубків, яка буде вам допомагати, і ви з нею зможете тут, знаєте, укласти якийсь, якусь домовленість, укласти якийсь контракт по е, карті закохані. Так, дуже класно у вас, дуже класний у вас розклад. І ще оракул вам. Так, оракул для рибок на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Магія повітря. Знову домовленості. Це дуже сильно подібна карта на королеву мечей. Але тут у нас чоловік зображений, бачите? Людина щось пише. Можливо, ви почнете писати, можливо, ви почнете свої думки записувати і е, будете, знаєте, це для вас буде якимось таким новим початком, почнете вести тут щоденник, наприклад, щоб розібратися в собі. Дуже крута ідея. Е, також слідкуйте за своїми словами, за інформацією, яка до вас приходить. Тут у вас буде багато нової інформації і е, повітря. Може, якось ви будете спілкуватися, наприклад, виходити кудись на вітер і е, робити таку практику, так, говорити до вітра, щоб він забирав ваші бажання і приносив вам результати, або приводив до вас, можливо, якихось правильних людей, чи вас у правильній ситуації приводив. Все, що підписане тут буде, всі документи. Ви будете підписувати тут якісь документи, і це буде правильно. Дивіться, який він довольний тут. Новини вам можуть якісь тут приходити, бачите, у вас тут сокол є. Будуть приходити якісь новини, і ви будете щасливі. Давайте ще одну карту. Так, і ще одна порада. Ну, так, перша порада у вас тут. Підписуйте, підписуйте документи, не бійтеся. У вас всі пропозиції дуже будуть хороші, правильні. Карта от, місяць, яка говорить про те, що інтуїцію свою включайте, відчувайте серцем. І пливіть за течією. <laughs> Вам навіть нічого робити не потрібно, у вас просто течія сама е, кудись, е, так ви допливете, вас просто вода сама віднесе. І вода – це ваша стихія. Знову ж таки, ви повертає, ми повертаємося до того, що вам потрібно відчувати себе в цьому місяці. Вам потрібно включати, от по цій королеві кубків, вам потрібно включати е, свої енергії. Можливо, вам потрібно кудись до води дійсно сходити, І наповнитися, походити, може, ви кудись поїдете до води, до озера, до річки, просто посидіти, послухати шум, і це вас зцілить. Можете тут навіть помедитувати і рухатися вперед. Дуже важливо тут, знаєте, не блокувати себе, не включати якісь свої страхи, якісь свої, знаєте, нерозуміння, якщо ви тут до чогось не готові. Просто от куди вас рухають, ви маєте розуміти, знаєте, от матрицю цю, розуміти цей світ, які ситуації у вашому житті виникають в цей момент, ви їх просто, ви туди йдете, ви їх вирішуєте, і ви побачите дуже хороші, круті результати, тому що карта фортуни у вас все-таки випадає, так? Удача в цьому місяці, вона буде з вами. І я вам цього бажаю. Я вам бажаю найпрекрасніших подарунків на ваші дні народження, я бажаю вам найпрекрасніших емоцій, щоб ви нарешті здійснили оці свої мрії, щоб дорога ваша прийшла найкращим чином для вас. І ще раз вас з днем народження і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!